Продовжимо включення з кулуарів парламенту. Поряд зі мною Володимир Мельниченко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Володимире. Пане Володимире, сьогодні знову ми чули російську мову в сесійній залі, знову були заяви з приводу тих подій, які сталися напередодні, але бійок не було. Ну, насправді це добре, це позитивно, що парламент працює ефективно. Як, на вашу думку, і надалі збережеться така ефективність, такий конструктив?
Добрий день, вітаю свій сто дев'яносто третій виборчий округ. Ви знаєте, я, в мене перша освіта – це вчитель історії. І мені, я не міг представити, мені не могло приснитися в найстрашному сні, що в стінах нашого парламенту, на шпальтах наших газет, з екранів, з екранів наших телевізорів буде все частіше звучати слово фашизм і слово неофашизм. Вчора ви були свідком, всі були свідком, як в сесійному залі в рукопашному, в рукопашному бою зійшлися дві фракції. Це партія «Свобода» і, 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 і фракція комуністів. Ну, ви знаєте, що це, це були такі звірячі лиця. Ну, чим найбільше був здивований я, коли депутата від партії регіонів Антона Семенюка, який стояв на своєму робочому місці, і коли депутат від партії «Свобода», чи він хотів витягнути карточку, чи він хотів вирвати мікрофон, він забрав його руку, його зловили за волоси, за руки, затягнули, як зграя, затягнули його в цю зграю. І чим найбільше був я здивований, що жінка-депутат, яка йому годиться практично в мами, очками била його по голові. З таким, знаєте, з таким звірячим лицем. Це, знаєте, це, це переходить вже всі, всі, скажімо, всі межі. В мене, до мене вчора було двадцять-тридцять дзвінків з мого виборчого округу. Якщо раніше люди говорили, що, їм, що, що це шоу, сьогодні люди говорять, ми боїмося садити своїх дітей біля, біля телевізійних екранів. Це не може так бути, що еліта нації, тих, за кого ми, ми голосували, якщо це раніше було просто політичне, скажімо, хуліганство, сьогодні це, це, це політичний бандитизм.
Угу.
З цим треба кінчати.
В який спосіб зробити так, щоб більше таких провокацій не було в сесійній залі? Тобто від вас так само ми чуємо такі речі, які не подобаються опонентам. Можна взяти такий тайм-аут і забути про певні політичні речі і працювати. Ну, взагалі, тут дуже багато питань. І питання євроінтеграції, і питання недоторканності ми чули, і питання по, по Власенку, по інших депутатів. І в п'ятницю, до речі, година запитань до уряду. Дуже багато запитань готують депутати до Кабінету міністрів.
Ви знаєте, я, я скажу так, що треба знімати депутатську недоторканність, раз. Знімати депутатські пільги, два. Не може так бути, що, що депутатам можна все, а, а прості люди-українці живуть за українськими законами. Всі від простого українця до депутата Верховної Ради повинні жити за законами України і відповідати по законам України. Не може так бути, що в вищому законодавчому органі збивають людей, просто збивають людей, зривають галстуки, знімають піджаки. Якби це простий український громадянин зробив на вулиці або в якомусь приміщенні, це би трактувалося мінімум як хуліганство, а якби здерли галстук, як, як, як грабіж.
З цим, з цим треба закінчувати. А по-друге, треба зараз приймати е, новий закон про вибори, де чітко прописати, що не буде депутатської недоторканності, не буде ніяких депутатських пільг. І я, і чисто мажоритарні вибори. І я тоді хочу побачити, коли зайде в Раду Тягнибок, коли зайдуть інші політичні лідери, чи вони зможуть біля себе зібрати депутатів, блокувати трибуну, е, робити ці, ці, це, це вже, це вже не, не, не політичне протистояння, це, це вже просто, знаєте, це, це сходяться в рукопашному бою з звірячими лицями.
Угу.
Я вважаю, цього не буде. Це тільки один виход із цієї ситуації.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую глядачам, що це була думка Володимира Мельниченка, народного депутата України.